З першого квітня дві тисячі двадцять третього року Національним банком України впроваджено систему електронних платежів нового покоління СЕП чотири нуль. Відповідно до цієї системи усі міжбанківські платіжні операції в гривні здійснюватимуться в цілодобовому режимі, тобто двадцять чотири на сім. Відповідно, з метою врегулювання механізму сплати діє новий порядок заповнення платіжок.
Важливі зміни, які варто зазначити, це зміни у реквізитах призначення платежу у платіжних інструкціях. Тобто значно спрощено цю систему. Надалі не потрібно вводити додаткових символів, все до мінімуму спрощено, залишається ввести тільки код виду сплати, а також назву платежу та додаткову інформацію, наприклад, про звітній період цього платежу.
Також для всіх платників запроваджено перехідний період, який надає можливість до першого липня дві тисячі двадцять третього року при сплаті податків використовувати і старий формат призначення платежу.
Принагідно хочу звернути вашу увагу, що з першого квітня дві тисячі двадцять третього року платники податків мають можливість здійснювати розрахункові операції, а також сплату податків не тільки з рахунків, які відкриті у банках, а також у інших фінансових установах, небанківських надавачів платіжних послуг та емітентів електронних грошей. Винятком є єдиний рахунок, на який не допускається прийняття електронних грошей.
Інформацію про нові коди видів платежу та приклади заповнення платіжок розміщено на сайті Головного управління Де Пе Ес в області у розділі «Рахунки для сплати платежів». Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».